Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 квітня 25 року. У нас ЧП, оця сім'я матководна. Підселяв я їм, виходить, клав рамочку з, так скажем, прививочну. Трошки пішло все не по плану, того що сьогодні приїхав на ревізію, побачив одноденний засів, матку знайшов, закрив, так скажемо, у сіточці і буду її сьогодні забирати назад додому. Да, все-таки я трошки не додивився, але я, якщо чесно, то тут еле цю матку знайшов, того що вона дуже-дуже малесенька. Коротше, да, трошки не, так скажем, не профазив, але нічого страшного. Все тут у них добре, все хорошо. У вулику, якому матка пропала, я знаю вдома, ще подивлюся точно і туди, так скажем, підселю маточку. Коротше, да, от такі от справи, друзі. Трошки, звісно, неприємно, але таке теж буває. Їй дав, звісно, туди пару бджілок у комплекті з нею, щоб вони її годували. Ну, коротше, поки вона тут посидить зараз, а я вже, так скажем, коли буду їхати додому, заберу її з собою разом. Все, друзі, от такі от теж моменти, які бувають, так що треба дивитись на другий раз більш, так скажем, краще. Вам дякую за увагу, дякую за цей перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щирого гарного дня вам, мирного неба і Божих благословень.